Добрий день всім. Значить, потік радіатор печки у нас. Значить, покажу вам, як швидко, щоб не розбирати всю панель, як швидко так зняти. Коротше, відкручуємо раз, тут кріплення, там кріплення, тут один болтик, тут зверху два, там два. Знімаємо всі оці рычажки і просто піднімаємо тут на цей кронштейн ставимо, хомути відкручуємо і радіатор витягується. Так що оце отак швидко і качественно.
Все зроблено для людей.
Да. Добре, знімаємо далі патрубок. Все, бачите, трошки вверх підняв і радіатор витягнув. Це от такий спосіб.
Блін, щоб її поміняти, не знімаючи.
Так, значить, ми що? Ми купили новий радіатор пічки. І тепер в обратному порядку ось раз, болтик поставили, вінтик. Там з тої сторони другий. Тут з-під низу третій. І тепер ставимо оцю ось цю панель. І залили, тепер розвоздушуємо. В общем, отаке коротеньке відео було. Може, буде інформативне, може, комусь допоможе. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки. Далі більше контенту. Зараз ми ось робимо ящик для акумулятора. Я це все знімаю і вже як поставимо, я його виложу повністю відео. Буде відео по ремонту. І передній мост треба перевтулювати. І планую замовити нову панель, теж вже поставити. Ну, в общем, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую.